В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браття і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Кожна неділя, кожна служба приближує нас до великого торжества, до великої радості. І Господь через Євангеліє говорить нам, як нам краще підготуватися до великої радості новонародженого Богомладенця Ісуса Христа, великої події. І сьогоднішнє Євангеліє, яке читалося за Божественну літургію, що один юнак, а апостол Марк ще додає, що підійшов, прибіг і впав на коліна, просив, задав питання: «Господі, що мені зробити, благий учителю, що мені зробити для того, щоб наслідувати Царство Небесне, для того, щоб спасти свою душу?» І Господь відповідь говорить: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благ, кроме єдиного Бога». І Господь говорить йому про заповіді. Якщо ти хочеш спастися, виконуй, не прелюбодійствуй, не вкради, не вбий, не лжесвідч, май послух своїх батькам. І юнак у відповідь говорить, що все це я виконав з дитинства свого, все це я зберіг. І Господь, написано, що його полюбив. Але, подивившись на нього, і каже: «Єдиного тобі не хватає. Піди, продай твоє майно, роздай нищим і слідуй за мною». Юнак опечалився. І Господь, побачивши, що юнак опечалився, говорить такі слова, що дуже важко багатому війти в Царство Небесне, легше верблюду пройти крізь вушко голки, чим багатому війти в Царство Небесне. І апостоли, чуючи такі слова, говорять: «Господи, хто ж тоді може спастися?» І Господь відповідає: «Те, що неможливо людині, можливо Богу». Деякі святі отці говорять: щасливі ті люди, які мають багатство. І нещасні ті люди, якими керує їхнє багатство. Навіть тварині, яку годує господар, хазяїн, власно бути вірним і бути вдячним. Но, на великий жаль, це не стається з людиною. Людина, яка обретає приобретає ці багатства, заможне життя, вона забуває про те, хто податель цих благ, хто дарував їм це все. І часто, браті і сестри, ми чуємо, що людина, і бачимо, як людина міняється при якійсь посаді, при якихось статках. А часто людина, яка має якісь статки, має якесь положення, вона любить послужити, вона спішить послужити. Вона хоче своє положення, свої статки використати для радості ближнього, помочі ближньому. Чому Господь каже у відповідь: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благ, тільки один Бог». Тому що цей юнак підійшов, цей чоловік, як одного із учителів, як вчителів єврейського народу. Но він не почитав його за Бога, що благий, блага дає тільки Бог. А ти підійшов і скушаєш, що ти знаєш, що це Бог, но ти його не почитаєш, але називаєш його благим. Ти лукавиш. І Господь побачив його лукавство. Але сьогодні радісно, браті і сестри, чути, що юнак запитує, як мені спастися. Хто з наших дітей, онуків і нас самих дає питання, що мені зробити, щоб мені спастися? Сьогодні молоді люди, на великий жаль, таких питань не задають. На великий жаль. Рідко, одиниці. А інші себе наповнюють всякими страстями, непотрібними привичками, гріховними, які віддаляють їх від Бога. І вони не розуміють смисла життя. Для чого вони живуть, для чого життя земне і чим воно закінчиться після закінчення земного життя. І сьогодні, браті і сестри, Господь не тільки каже юнакові, він його пожалів, каже: «Йди, роздай твоє майно і слідуй за мною. І у Бога обретеш велику радість, спасіння твоєї душі». Не просто каже: «Йди, роздай, віддай». А Господь каже, що взамін ти обретеш велику радість. Будь моїм учнем, слідуй за мною. І все те, що я, де я, там, каже Господь, буде мій слуга. Но юнак, почувши такі слова, він опечалився. І Господь приводить приклад, що як важко багатому, не сказав, що неможливо, але важкому багатому війти в Царство Небесне. Чому? Тому що пристрастя до земного, кажуть святі отці, клеїть Краще любого клею людину страсті багатства, заможності, до самовпевненості, до самонадіяності, і ніхто так не бореться, людина готова до всіх піти, щоб тільки продовжити життя. Ну, кажуть, ти забув, що земне життя закінчується, приходить смерть. І ці всі твої цінності, які ти маєш, вони постають непотрібними. Вони ніякої користі тобі не приносять, якщо ти на них тільки уповав. І апостоли кажуть, хто же може спастися? Людині, браті і сестри, неможливо, а Богу все можливо. Чому ми ходимо в церкву? Чому ми молимося? Чому ми сповідаємося? Тому що нам неможливо перебороти в себе ніякий гріх. Ми самі не можемо, які би ми розумні не були, які би знання нас не були. Но любу страсть гріховну людина сама не може перемогти. Чому? Чому? Тому що за любою страстю стоїть диявол. Його задача – погубити. Ви знаєте, що золото і мідь мають одинаковий часто блиск. Вони світяться, но ціна їхня різна. Так і диявол буває на гріх, він показує, що це блистить як золото. І він нас цим соблазняє. І ми віримо йому. Но коли ми починаємо його використовувати, ми кажемо: Боже, що це мені? Для чого це мені? Як це я так вляпався в це? І тому Господь каже, що в своєму житті, коли ми хочемо щось перебороти, ми повинні звернути свою увагу на заповіді. Перше, Господь каже, не прелюбодійствуй. Це страсть, яка що зсередини, що зовнішні, дуже має великий вплив. Вона розпаляє людину до цього. Не вкради. Ти хочеш збагатитися за рахунок чужої біди. Щось, то, що тобі Бог не дає, навіть ти, що візьмеш це обманним шляхом, воно тобі радості не принесе. Не лжесвідч. Тобто не показуй своє те, що ти не бачив, а на когось ти брешеш. Це означає те, що ти хочеш показати себе вище, а людину принизити. І іншу заповідь Господь каже: слухайся тата і мами. Тому що ти себе смирив, ти послухав, а Господь це те, що ти смирився, Він тобі дає свою допомогу, дає свою тобі благодать, дає тобі защиту. І якщо ми хочемо щось досягнути духовного в житті, Господь нас повертає до заповідей, Божих заповідей. Вони є вічні.
Якщо ми хочемо щось іскоренити в собі, ми повинні старатися це виконати. Тоді Господь дає радість. Буває, люди щасливі сьогодні, заможні, гарно, щасливо ніби, заможно, побутово, фінансово живуть. Але подивіться на них, чому часто такі люди закінчують життя самогубством? Що їм не хватало матеріального, побутового, фінансового? Все. Но у них не було Бога. В них всередині оболочка була, а всередині була чорнота, пустота, бублик. А цю пустоту заповнює тільки Бог радістю, помочю, спокоєм, миром і надією. І сьогодні хочеться нам всім побажати, щоб ми задали питання і наші діти, що нам зробити, Господи, щоб досягти царства вічного життя. І відповідь, яку Господь говорить: соблюдай заповіді. Якщо ми маємо щось пристрасне до чогось, розстаньтеся з ним, подаруйте комусь. Не звертайте на нього уваги. Но самі ми цього не можемо зробити. Не каже Господь, що багатство є перепона, але важко людині ввійти в Царство Небесне багатому, тому що вона має пристрасті до земного, і вона готова звертатися й до колдунів, вона готова робити пересадки, вона хоче жити, бо їй тут здається, це вона зробила, щоб жити. Но Бог дає життя. І коли ти маєш менше пристрастя до земного, тим тобі легше з ним розставатися. Пам'ятайте, що тварина буває вдячна своєму господарю за те, що він її годує, за те, що він її доглядає. І ми, люди, тим більше повинні бути вдячні те, що ми сьогодні маємо, чим ми користуємося, що це блага дані нам від Бога. І ми повинні спішити в храм, коли сказала одна жінка, коли йдуть от по дорозі, ви йдете в церкву, хто з церкви разом йдете, ну, сьогодні більшість людей, може, хтось і їдуть, і каже: «Я йду в церкву, бо в мене то чоловік хворий, то діти хворіють, то ще щось», каже. А йде жінка, каже: «Я так боюся, в мене так все добре. Я йду в церкву, бо хочу подякувати, в мене все дуже добре». Оце її понудило прийти в храм, бо в неї все дуже добре. Що в неї появився від цього навіть страх Божий. Оце, браті і сестри, духовна мудрість. Йду і дякую, бо все, слава Богу, у мене. Хтось завідує, хтось підозрює, що ти ж якось не так, як ти там живеш, звідки це ти маєш. А я спішу в храм, і ви спішите, бо дякуєте Богу і за себе, і за чоловіка, і за жінку, і за дітей, і за внуків, і за маму, і за тата, і за братика, і за сестричку, які б вони, але дякую Богу.
Ось будьте тоді духовно мудрі. І тоді Царство Небесне, воно буде близько до нас. Тому що ми знаємо, що все те, що в нас є, це блага від Бога. І нехай Господь нас навчить тим, що ми маємо пристрасті розставатися, і те, що нам мішає прийти в церкву, наше якісь такі положення, як керівництво чи статки наші, не доведи Боже, що вони нам мішали прийти в храм, стати на молитву чи прийти до ісповіді. А щоб наоборот вони нас понуждали про те, що ми були вдячні і каялися, що ми недостойні, Господі, но Ти по своїй милості це нам все даєш. І будьте вдячні Богу. Поможи нам всім Господь. Спасибо.